Люди добрі, прошу максимального розголосу по цій справі. Поліція займається бездіяльністю. Під керівництвом Дулінова Олександра не розслідується багато кримінальних справ. Будь ласка, розповсюджуйте відео.
Так, люди, всім доброго дня. Знаходжусь в Петропавлівці, Дніпропетровська область, Синельниковський район. Людина звернулась про допомогу за так, як бездіяльність поліції вже дістала під керівництвом Дулінова, Дулінова, який писав скарги відносно мене, що я клівітаю його за честь та гідність. Не розслідують справи, б'ють людей, поліція бездіє. Селище Петропавлівка, Синельниковський район, Дніпропетровська область. Зараз ми запитаємо людини, що в неї тут відбулося. Добрий день.
Добрий день.
Можете розказувати.
Мене звуть Григоренко Оксана. Е, Я хочу повідомити про те, що в країні йде війна, а в Петропавлівці дев'яності роки. Е, Має право е, незаконно людину побити, е, мають право незаконно людину виселити, не маючи підстав законних на виселення. Е, дев'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року е, я, е, не будучи вдома, була повідомлена про те, що мої речі е, викидають е, відомі мені особи. Це Деревенець Світлана Олександрівна, Ситнік Едуард Миколаєвич та Левченко Віра Іванівна. Я повернулася додому, намагалася зій-, зійти до, зійти до двору і спитати, що взагалі відбувається. Я не встигла, е, нічого зробити, як до мене було застосовано тричі в обличчя електрошокер, після нанесено три удари, е, в обличчя. Е, м, е, моя дитина, е, шістнадцять років, яка зі мною разом мешкала, е, намагалася мені, е, якось допомогти, е, вивела мене вже, е, на двір, після чого ми викликали поліцію та швидку. Е, Поліція зреагувала, близько десяти-п'ятнадцяти хвилин вони приїхали, е, почали, е, про-, розпитувати, що сталося. Е, Сталося ось що. Пані Левченко, Світлана, е, Віра Іванівна Левченко, Світлана Олександрівна та Ситнік Едуард Миколайович е, взагалі не мають ніяких прав власності на вказаний, е, будинок.
Угу.
Е, Вказаний будинок, е, належав Сіміковій Любов Миколаївні, яка померла двадцять третього нуль восьмого двадцять третього року. Е, При, е, за сприяння селищної ради, е, вказаний будинок був наданий мені в користування як, е, В П О, внутрішньо переміщеній особі.
Угу.
Е, тринадцятого нуль третього двадцять четвертого року мене офіційно було зареєстровано за даною адресою. Тобто держава надала мені право мешкати у цьому приміщенні.
Угу. Угу.
Прав у Левченко, Деревенець або Ситника.
Вам видали В П О, временно переміщена особа за цим, за цією адресою.
Так, нам дали офіційно довідки В П О за цією адресою.
Угу.
Так. Прав вказані особи на це майно не мають ніяких. Абсолютно.
Угу.
Ніяких. Але вони, порушуючи чинне законодавство, а саме статтю сто шістдесят два Кримінального кодексу України, зайшли до приміщення, де я мешкала. Далі, я ж уже розказала, було побиття, було викинуто мої речі, і в результаті викинутих речей в мене зникла дуже велика сума грошей, в мене зникли коштовності, в мене зникли інші речі, сума яких перевищує вісімдесят тисяч гривень.
Угу.
Мною дев'ятнадцятого було подано заяву про моє побиття, двадцятого мною було подано заяву про побиття моєї дитини. По цим випадкам було відкриті кримінальні провадження. Я зараз перебуваю в лікарні, в мене чітко встановлений діагноз, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. У дитина пройшла СМЕ, їй виявили синці, які заподіяли Левченко та Ситнік. Далі, частина моїх речей так і залишилася у цьому будинку. Ні поліція, ні зловмисники забрати мої речі мені не дають змоги. Хто зараз може користуватися і що діється з моїми речами, я про це відповісти не можу.
В общем, я так зрозумів, дев'ятнадцятого вас виставили, речі не видали вам, залишились речі в домі, і вони вас не пускають туди.
Так,
Це Деревенець Світлана?
так. Світлана, Світлана Олександрівна, Ситнік Едуард і да, да.
Деревенець. Це ті, які прийшли, вас побили.
А ще хочу я е, е, цікаву відповідь е, процитувати, яку мені сказали поліцейські. Те, що мені держава надала право мешкати у цьому будинку, це ніщо з тим, що е, пані Левченко вважає цей будинок своїм, без яких би то ні було підстав.
Угу.
Тобто, якщо я підійду до когось і скажу, я вважаю, це машина моя, цей телефон мій, то людина повинна мені віддати, тому що я так вважаю. Пані Левченко у нас себе вважає королевою галактики.
Дивіться, кримінальна справа відкрита. Ви звертались до поліції?
Так, двадцятого, двадцять другого десятого дві тисячі двадцять четвертого року я офіційно звернулася кримінальних скарг по сто шістдесят другій та сто вісімдесят п'ятій статті Кримінального кодексу.
Кримінальна справа про побиття відкрита. Угу. Угу.
І на досі в Є Р Д Р відомості не внесені. Поліція е, мені каже, що здійснюється перевірка. Тобто і поліція стверджує, що в зв'язку з тим, що сюди прибув наряд вже після того, як частина моїх речей була на вулиці, та після того, як мене е, побили, е, вони стверджують, що поліція слідкувала, що речі не могли бути викрадені. Вибачте, поліція не зайшла на територію будинку, вона не бачила, як вказані мною особи Левченко, Ситник та е, Деревенець збирали без мене, без моїх представників мої речі. І вони не можуть стверджувати, що речі не могли бути викрадені.
Угу.
Тому я прошу е, допомогу, я прошу розголосу, я прошу, щоб про цю історію, про те, що відбувається, знала якомога більше людей.
Да, я зрозумів. Люди, ось така ситуація. Людина звернулась за допомогою, щоб висвітлити це все на публічність. Вона не заперечує, що я це все викину. Ось те, що я вам і казав, що поліція Петропавлівки бездіє під керівництвом Дуліна. Люд- Людина звернулась про те, що, тому як вона мені доповіла, що при, приїжджала патрульна поліція е, на виклик, е, приїхала патрульна поліція, були бодікамери, на них фіксували все. Потім приїхала слідчо-оперативна група, також все фіксували на бодікамеру. Е, Людина написала до поліції заяву про те, щоб видали е, відеокамери з бодікамер, так як це все буде свідчити про дії е, ці Деревенець там і всіх тих, які били їх. Ну, поліція на даний час, ви давно звертались до поліції? Якого?
дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять другого.
І на сьогоднішній день поліція ні, якусь там відповідь написала, бо ще там е, була заява написана по сто шістдесят другій, незаконне проникнення на домоволодіння. Отак, так як людина тут по В П О проживала. Ну, ми звернемо ще до прокуратури, щоб прокуратура зобов'язала, щоб внесли відомості до Є Р Д Р відносно незаконного проникнення. Е, так як е, повернули всі речі, які е, тримають тут в будинку, не знаю, ну, може, вони розікрали вже. Так що далі буде, продовження буде, ми далі будемо їхати до прокуратури і все вам покажемо.